Привіт, дорога Уляночка! Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого. Я хочу сказати, що в цьому житті все-все-все є для нас, дівчаток. І ще я хочу сказати, що а, я хочу побажати, щоб ти завжди зі всім справлялася. Тому що ти золота хазяюшка. Завжди нас нагодуєш, коли ми з Орисі до тебе приходимо. Я думаю, що з часом, якщо ми так будемо до тебе ходити, ми станемо трьома товстунами. Уляночка, ми тебе дуже-дуже любимо. Пам'ятай, що ти красотка, і що ми тебе обожаємо. І взагалі тільки такі люди, як ти, в цьому житті добиваються скромності. Ой, тобто успіху. Але я хотіла сказати, що ти маєш мати менше скромності. Скромності менше ти маєш мати. Так от, і ще я хотіла сказати, що хочу, щоб твої найзаповітніші мрії збулися. Ти людина, яка ніколи не відмовиться допомогти. Ти завжди прийдеш на допомогу. Ну, не знаю, якесь в тебе таке вже добре серце, от завжди поможеш. За те ми тебе дуже любимо і дякуємо тобі за це. Тож, з днем народження!